Ще далі вихід. Ого, зайти легше набагато, чим вийти із Криївки. Це все вихід, я вже йду. Ходу немає. Так. Вихід. О, і сувеніри. Хочу піти купити собі каву львівську, тільки в кав'ярні. Гори, гори ясно. Який ці- цікавий кухоль, ой, він так класно зроблений. двісті дев'яносто п'ять гривень коштує. Слава Україні, героям слава, Бандерівська. Ой, двісті дев'яносто п'ять. Цікаво. А бонуси можна локаль е, витратити потім на сувеніри. Я потім так і зроблю. Полуниця, у них тут джеми продають також. Ось що це таке по сімдесят гривень тут. Карпатські перекуси, батончик з малиною. М? Скільки всього цікавого. Доброго дня. Героям слава! Криївка.